Мяу, привіт, мої швидкісні читачі, це я, Percivald, ваш рудий оповідач, готовий до короткого, але дуже яскравого епізоду з життя нашої квартири. Після підвального курорту Кузька став одержимий чистотою, особливо щодо речей, які Роман вважає брудними, а це, звісно ж, його шкарпетки. Одного ранку я побачив, як Кузька сидить біля дошки для прасування. Роман залишив там цілу купу випраних, але не пропрасованих шкарпеток. Кузька подивився на них з підозрою, наче вони були розсадником димової сирості. Він схопив праску, яка була вимкнена, і почав неї прасувати шкарпетки. Силою думку, звісно ж. Я побачив, як шкарпетки почали підстрибувати на дошці, наче на міні-батуті, а потім самі по собі розгладжуватися, вирівнюючись, як солдати. Кузька бурмотів: "Геть підвальний дух, будете чистенькими, аж дзвенітимете". Роман, який зайшов за своєю сорочкою, побачив цю картину. Шкарпетки літають і самі по собі стають ідеально гладкими. Він просто завмер із відкритим ротом. А Кузька, завершивши прасування, зник, залишивши ідеально пропрасовану купу. Оце так домовий. Роман потім довго розповідав Анні, що він побачив привидів, які прасують шкарпетки. А я, Percivald, лише поважно нявкнув, знаючи, з Кузькою вдома навіть рутина перетворюється на магію. Ось так, мої любі, ми продовжуємо наше веселе життя. Яку доступну домашню рутину, на вашу думку, Кузька перетворить на магію? Мяу і до нових історій!